Подарунок природи, яким ми не користуємось, або яким ми користуємось не за призначенням, а він може так змінити кардинально наше життя. Дослухайте до кінця. І я, Вікторія Постна, лайф та трансформаційний коуч, і це четвертий ефір із 100 способів, як прожити цей рік по-новому. Нехай 2025 дійсно стане новим для вас роком. І ці 100 способів досить прості, але реальні. Отже, що це такий за подарунок, що це така за тема, яка являється, я вважаю, золотою жилою для нас. Це те, що ми самі собі говоримо. Це наш внутрішній діалог. І це зараз не містика, не езотерика і не просто позитивне мислення. Я про що зараз? Я про те, що те, що ми собі говоримо, що ми про себе думаємо, що ми самі собі про себе кажемо, це запускає певну реакцію в нашому організмі. Це впливає на нашу біологію. Це повністю перебудовує нашу фізику. Що ми самі про себе говоримо, що ми говоримо про свої можливості, що ми говоримо про свої бажання, що ми говоримо про свої цілі, що ми говоримо про свої мрії. І наш мозок, він насправді ж не відрізняє, чи це видумка, да, чи це якась ідея, чи це, звісно, реальність. І це, я вважаю, подарунком природи. Це факт, що наш мозок, це вже давно доведений факт, почитайте в відкритому доступі, чемпіони, успішні люди давно вже цим користуються. Але чомусь у нас тих чемпіонів і успішних людей отак, з такого всього <laughs> нашого масиву людей. Чому так? Тому що воно здається дуже простим. Ну, зміни свою думку про себе, зміни систему налаштування думок, і твоя реальність зміниться. І от це і причина в тому, що воно здається дуже простим, а дуже прості речі у нас є чомусь, ми їх відкидаємо, і вони являються для нас мало практикуючими. Чому? Тому що ми самі ж собі знову все звикли ускладнювати. В середньому людина думає 50, чи навіть там говорять уже 60-70 тисяч думок на добу. От уявіть. І частіше всього це одні й ті самі думки, що повторюються. Тоді угадайте, чого у нас та сама реальність, яку ми бачимо, чому у нас звичні події ми переживаємо, звичні емоції, базові емоції для нас являються якимось звичним, відповідно тих думок, які ми самі собі замовляємо. Тому що просто простими словами, Думка зараз в нашій голові про себе, про своє майбутнє, про свої можливості – це спойлер до нашої реальності завтра, післязавтра і так далі, як в кіно. Це саме так і працює. І от про що, от зараз вдох-видох, про що частіше всього у вас думки? Про що частіше всього ви думаєте? Про себе особливо, про свою реальність, про свої можливості, про своє майбутнє, про своє зараз. Які це думки? Це ті думки, які вас зростають, це думки про ваші мрії, про ваші цілі. Чи це думки «я невдаха, я нічого не маю, життя таке складне, така ж складна реальність, я живу в такій складній реальності, гроші достаються тільки багатіям, які там все крадуть, скрізь одна корупція, скрізь все погано». От якщо такі думки, вгадайте, яку реальність ви собі замовляєте на завтра. А Всесвіт нам на все говорить так. А Всесвіт нам на все говорить так. Він не розрізняє, це погана думка чи гарна думка. Взагалі немає такого поняття, це погано чи погано, чи не погано. Да? І Всесвіт нам на все говорить так. І ще раз, подарунок природи, який ми маємо, це те, що ми своїми думками можемо створювати свою реальність. Це знову не містика, не езотерика, це квантова фізика. Це фізик, це наука, якою вже давно користуються успішні люди. Тому я пропоную нам всім зараз стати успішними. І це ж залежність. Знаєте, яка сама велика залежність? Сама велика залежність у людини – це від негативного мислення. Чому? Тому що, знову ж, думка, вона запускає якусь хімічну реакцію в нашому організмі. І ми присаджуємося, знаєте, як присіли на цю думку. Ми присіли до цих звичних емоцій, до цих звичних реакцій. І потім, коли ми тільки трішки намагаємося піти в якийсь там позитив, позитивне мислення, чому ото потім читаєш, та воно не працює. Тому що в нас починається ломка, організм не отримує умовно дози у вигляді якогось негативної думки, негативної емоції, він не отримує цю звичну хімічну реакцію, і він чинить нам супротив. І ми тоді, нам некомфортно, ми це кидаємо, кажемо, що це фігня, і говоримо, що це не працює. І отут оцей злам проходять одиниці. Оце якраз Момент, коли ми відчуваємо, що це не працює і нам важко, оце значить, наша хімія перебудовується. І тут самий головний лайфхак – себе в цьому підтримати, не зупинятись, а далі, далі, далі і продовжувати, поки повністю наша система мислення не перейде зовсім на інші рельси, де ми про себе думаємо так, як ми хочемо жити. І це запускає новий рівень енергії, це запускає новий рівень впевненості в собі. Ми бачимо можливості, ми по-іншому комунікуємо з людьми, ми бачимо можливості, яких ми раніше не бачили, і ми починаємо робити новий вибір, приймати нові рішення. І, відповідно, потрошку ми бачимо, що реальність наша змінюється. І коли ми це побачили, це нас ще більше запалює і ще далі, далі продовжує вірити в те, що дійсно я впливаю на свою реальність. Тому золота жила, якою ми можемо користуватися вже зараз, яка доступна нам 24/7, це наша система мислення, це думка про себе, про свої можливості, про те, що ви хочете. І це було таке, знаєте, як мотиваційне трішки коротке відео, щоб ви просто поспостерігали за своїми думками. А в наступному відео вже будуть більш практичні, тому що інформації про це дуже багато, і якихось вправ дуже багато, і вони дуже складні, і люди немає нас часу, у багатьох зараз немає часу на якісь складні вправи. Наступне відео я підготую зовсім прості мікрокроки, мікровправи, які зможуть кардинально змінити вашу систему мислення, трансформувати її, трансформувати вашу енергію. І ви побачите, як навіть фізика ваша змінюється, біологія змінюється. Вже доведено, що наш мозок не, ну, про нейропластичність, про епігенетику, я думаю, що всі вже про це чули. Я зараз не хочу якісь використовувати складних термінів, а я хочу, щоб ми просто довірилися собі, що ми це саме та людина, я це саме та людина, яка здатна кардинально змінити своє життя. Тому дуже дякую, що дослухали і ці 8 хвилин. Раджу переслуховувати це відео, тому що, знову ж, ми так не звикли думати. Ми звикли думати, що воно все якось там само трапляється, а ми просто на це реагуємо. І абсурд, знаєте який? Ми своїми думками створюємо реальність, звичними думками створюємо одну і одну, і одну і ту ж саму реальність, з якою потім ж самі боремось. Ну, не абсурд, ні. <laughs> Тому я вас якби вітаю з тим, що ви це чуєте, і вітаю з тим, що ви спробуєте тепер думати по-іншому. І в наступному відео будуть прості, короткі, можливо, це буде навіть відео шортс, прості, короткі вправи. Гарного дня!